Всім привіт! Вітаю всіх з початком польових робіт 2023. Бачу, що вже всі повиїжджали. Хто корме, хто культивірує, хто ще що робить. Ми теж почали вже культивірувати. Це під посів, під ячмінь. Будемо, мабуть, ну, один раз робити. І що виходить? Земля сирувата ще. Зверху суха, пиляка страшенна, ну якби страшенна, можна сказати, іде. Знизу, якщо дуже глибоко, сиро. Якщо мілко брати, тоді трактор дуже даво не загортає ями за колією, не засипає, даже не загортає. Вчора вже положив до копілки 30 гектар, зробив перших в цьому году. Сьогодні переїхав на 50. Ну, вроде би непогано виходить. Рівняє. Що по культиватору, то, ну, що до відео останнє вилажував, не останнє. Получається, навісний саморобний, що я зібрався переробляти. Відео там, ну, буде пізніше, то що я якби його доробив уже, ну не хватило мені времени, я його не покрасив. Краска стоїть, вже все зварене, я його на днях вже іспитав. І навіть робить він хорошо, я б сказав би. Сам такого результату не ожидав. Хорошо поварили, зробили, пробував, тільки що після роботи поїхав. Дуже пізно вже, поки доїхав, почав робити, воно і стемніло. Ну, по темному знімати, що там. Тож як ще по видному буду, тоді вже і зніму. Ну, а взагалі буде відео про нього там невеличке, як я там варив, різав, робив. І покрасити ще ж треба, що не крашене. Хотілося б, щоб вже одразу покрашене було, красиве. Наклейки на нього наклеїть, габарити ті лежать вже куплені. Воно видно, я думаю, що чи не видно, як пиляка йде. Так. Тако, тако куди? Їздю четвертою. 7,3. На 240 оборотів, не на весь газ. Більше включати, ну, не хочу, воно то й поїде, полетить, просто що важкувато трошки. То що я ж кажу, ну, земля м'яка, пухка. Це так, зараз включить більше скоростя погазувати, завтра слюні пусте і мучаться потім лазь. А вже потім в следующей культивації обычно я там п'ятий, шостий горяю, до десятки, десятку. Тоді він вже нормально, легко йде. Ну і так, ну вроде би і не важко, он нагрузка, що навіть цей обороти не скакають, йде собі спокійно, не спеша. Цей, вроде би і не важко, ну а вроде би і так теж чуть. О, воно заяць лежить, побачив я його. Ось, лежить.
Ага. Отбіг і сів воно. Так, ладно, потім ще зніму, як стоятиме десь. Десь тут ще сліди були. Навірно, ще і кабанчики пройшли. Ну, так, судя по тропам, які розійшлися там на бугрі були, десь мінімум п'ятерко пройшло. Бо було розійшлося однієї тропи у п'ять троп, а тоді видно, що у кое-яких тропах ще навіть, ну, були спарені, що не один ішов один за одним. Зараз глянемо, де, може, це десь тут вже покажу. Десь було. Ага, ось о. Воно видно сліди. Ну, видать, старуваті, звісно. Ну, якось так, добре. Потім включусь ще.